Друзі, нарешті до нас заїхала ця довгоочікувана новиночка від Shijing дев'яносто два нуль один Auto. Це ось такий автоматичний водяний мокроріз на метр двадцять плиточку. Ще вони є метр шістдесят, двохметрові і два сорок. Розповім по їх перевагах. Саме перше, це ось такий компактний невеличкий безщітковий двигун на чотири з половиною кіловата. І його відмінність в тому, що тут йде невеличка ремінна передача, і він працює набагато тихіше і не дає таку вібрацію, як його попередники. За рахунок цього є можливість встановлювати диски двісті міліметрів діаметром. Також можна встановлювати сюди диски від сто п'ятнадцятого і, відповідно, до двохсотого. Має ось таких чотири скорпіона для охолодження. Дуже зручна штука, якщо вам не потрібно так багато охолодження, ви можете один відключити, тут швидкоз'ємні фітінги, і пустити лише на два скорпіона охолодження. Далі.
Cutting speed five thousand, cutting speed four thousand R P M.
Звуковий суп-, звуковий супровід дуже голосний, англійська мова допомагає вам, по-перше, не помилитися з обраною функцією, і, по-друге, за-, заставляє вас
Feeding speed is in tenth gear. Pay attention to the water volume at high speeds.
трохи вчити іноземну мову. Е, далі, із переваг. Подача каретки здійснюється не як на старій версії на двох направляючих, а вже по-новому. Тут встроєна така ромбовидна основа, на якій зафіксований цей двигун. І він, е, подається набагато точніше. Люфта взагалі немає. Ідеальна система подачі. Весь корпус іде з дюралі і з алюмінія. Е, злив води, покажи ось тут всередині, повністю з нержавійки, тобто все охолодження, яке стікає з вашого диска і плити, по нержавіючій пластині потрапляє ось в оцю посудину. Посудина має дуже багато переливів для того, щоб водичка, яка вже витікає з цього процесу, була максимально чиста. Тобто спочатку отут осідає грязна вода, сюди переливається, переходить чистіша вода, і так декілька степенів переливу забезпечує вам на виході дуже чисту воду, яку можна знову подавати в систему і охолоджувати. Ось такий насос з великими трубочками, які теж є в комплекті. Його можна чіпляти де завгодно, ставити, зручний, потужний насос, уже не погружний, а зовнішній.